Всім доброго дня, шановні мешканці нашої громади. На жаль, війна триває і атака рашистів продовжується. Минулого тижня рашисти знову обстріляли наш регіон. Ми в Южному і в нашій громаді чули, як працювала протиповітряна оборона. Слава Богу, для нашої громади, для міста Южного все обійшлося. Будемо надіятися, що так буде і подальше. Але ми повинні, я завжди на цьому наголошую, що ми повинні берегти себе, дотримуватися всіх правил безпеки, тому що не знаєш, що в голові нашого сусіда-рашиста і чим може закінчитись повітряна тривога в будь-який час. Щодо робочих питань, цей тиждень у нас буде насиченим. На середу ми плануємо провести засідання виконавчого комітету і в п'ятницю провести засідання Южненської міської ради. Трансляція буде в прямому ефірі, буде також і в записі, і всі бажаючі можуть подивитись засідання як виконкому, так і сесії міської ради. А потім також можна ознайомитися з рішеннями на офіційному сайті Южненської міської ради. Головна подія минулого тижня – це нагородження стипендіатів громади. Цьогоріч у нас була їх рекордна кількість, це 28 осіб отримали стипендії. Я впевнений, що серед них в майбутньому і будуть вчені, будуть спортсмени, будуть працівники культури високого рівня. І я бажаю їм подальших звершень в майбутньому. Продовжуючи тему здобутків нашої молоді, зазначу, що на минулому тижні також проходили змагання з баскетболу у спортивному комплексі «Олімп». З Южного посіли перше і друге місця хлопці і дівчата друге місце. Також вихованці спортивної школи готуються на змагання з баскетболу, які проходитимуть в місті Івано-Франківську. І я впевнений, що наші спортсмени, молоді спортсмени приїдуть додому з перемогою. Хочу сказати, що зараз в нашому спортивному комплексі проходять змагання різного рівня і навіть загальнодержавного рівня. Це говорить про те, що спортивний комплекс «Олімп» оживає і починає працювати.
Також представники освіти нещодавно повернулися з молодіжного форуму зі Львова. Там були гідно представлені два проекти: виставка щодо української мови та створення притулку для тварин. Два таких проекти. Якщо донори розглянуть і підтримують ініціативи нашої молоді, то, можливо, у нас буде також додаткове фінансування від донорів з цих питань. Хочу проінформувати вас, що рівень захворюваності в нашій громаді у порівнянні з минулим тижнем зменшився. Тепер показник становить 12%, але все ж таки деякі заклади та класи все ж таки пішли на карантин, а саме дитсадок у Білярах і два п'ятих класів зі школи Чорновола. Ми відслідковуємо кожен день ці показники, і якщо в цьому буде необхідність, ми безумовно втрутимось. <clears throat> Дуже важливе питання для нашої громади. 6 числа електронна система «Прозоро» визначила переможця для перевезення мешканців нашої громади. Це стосується програми «Соціальний автобус», якого ми дуже довго чекали. Так, перемогу отримав «Північ Транс». Зараз вирішуються всі документальні питання і впродовж 15 діб затвердять розклад руху для 4 автобусів за 5 напрямками. І я думаю, ну, напрямки такі будуть: це Южне, це Міс, Сичавка, Кошари і Нові Біляри. Думаю, що після 1 березня будуть уже ходити автобуси по маршруту. Хочу зазначити, що проїзд буде безкоштовний, як було колись по місту Южному, безкоштовний для всіх категорій жителів громади, а всі затрати на себе буде брати місцевий бюджет. Це немалі кошти, це великі кошти. Але все ж таки ми вважаємо, що для жителів нашої громади це необхідно. Ми повинні мати комунікацію між містом Южним і всіми населеними пунктами нашої громади. Я ще раз говорю, що ми до цього довго йшли. Я думаю, що з 1 березня це відбудеться. Загалом усі структури працюють в штатному режимі. Вже незабаром весна, і ми вже готуємось до цієї пори року. Комунальники вже почали готувати наше місто, зокрема працюють над обрізкою зелених насаджень, ну і проводять інші роботи. Ну, в принципі, всі питання на сьогодні. Я дякую за увагу і слава Україні!